Настя, ти помідори зібрала, а перець? Чому закрутки не робиш? Мамо, я відпочину трохи і все зроблю. Ось зроби спочатку, а потім відпочивай. Настя стомлено кивнула. Мама в своєму репертуарі. Ні хвилинки без діла сидіти не можна. Настя єдина дочка у батьків. Виховували серйозно. Сказала мама, ходитимеш в музичну школу, значить, Настя піде. І неважливо, що в неї немає ні навичок, ні бажання грати на фортепіано. Пусте, навчишся. Отримала погану оцінку в школі. Значить, телевізор не можна дивитися, цукерки прибираються з вазочки і гуляти не можна. Поки не виправиш оцінку, звісно ж. Батько завжди погоджувався з матір'ю. Школу закінчила посередньо. Нічого не допомогло, краще вчитися Настя не стала, та особливо й не хотілося. Все одно мама буде чимось незадоволена. Навчаючись в одинадцятому класі, Настя почала зустрічатися з Олегом. Мама схвалила. Сім'я пристойна, батько начальник, хороший вибір для її дочки. Після школи Настя вступила до технікуму, але через кілька місяців зрозуміла, що вагітна, і навчання залишила. Весілля було шикарне. Батьки Олега взяли всі витрати на себе, чому батьки Насті були дуже раді. Ті багаті, хай розщедрюються. Після весілля Настя з чоловіком поїхали в інше місто, далеко від дому. Народилася донька Оксанка. Допомагати було нікому, але нічого, Настя справлялася. До батьків приїжджали раз на рік. Олег закінчив університет, працював за фахом і непогано заробляв. Після декрету Настя не пішла шукати роботу, чоловік вирішив, що нема чого, грошей вистачає, та й спеціальності не було, куди вона піде. Йшли роки. Настя постійно зідзвонювалася з батьками, влітку приїздила з донькою до них, дідусь з бабусею любили внучку і балували, чого ніколи не робили з Ніною в дитинстві. Мамо, я чекаю дитину. Олег радий. Каже, завжди мріяв про двох дітей. Сподівається, що буде син. Настя, ти що, на старості років народжувати хочеш? Навіщо це тобі треба? Мені тридцять п'ять років, я не стара. Оксана школу закінчить і поїде. А я малюка буду нянчити. Часу повно, гроші є. Не вигадуй, Настю, тобі онуків вже треба чекати, а ти з малюком будеш. Нісенітниця яка. Народилася Оля. Здорова, міцна дівчинка. Влітку Настя приїхала з дітьми до батьків. Вони ігнорували молодшу внучку, показуючи всім виглядом, що вона небажана. Насті було прикро це бачити. Минуло десять років.
Дочко, ми вже старенькі з батьком, слабі. Коли ти приїдеш? В тебе совість є. Ми з Олегом і дітьми хочемо з'їздити на море, а потім до вас заїхати. Яке ще море? Нам ремонт потрібно в будинку, і город зарослий весь. По морях вони їздити зібрались, про батьків зовсім не думають. Бач, яка стала. Думаєш, нам легко тут одним? Настя зрозуміла, що не бачити їм знову в цьому році моря. Щороку одна і та ж пісня. Чоловік вже звик і спокійно відпускав дружину до батьків. Взявши Олю, Настя приїхала. На кожен каприз молодшої дочки Настя чула докір від матері. Казала тобі, не треба було залишати. Ні ж, не послухала, а тепер терпи ось ці її витівки і капризи. Мамо, вона ще дитина. І Оксана, до речі, була така ж, і ти просто забула. Шпалери старі зніми, нові поклей. Паркан пофарбувати треба, і огірки з помідорами закатати в банки, штори випрати. Роботи не початий край. Слаба я, мені не можна, а ти он здорова, як кінь. Допомагай давай. Мати ходила по п'ятах і вказувала, як треба все робити. І слабості не було. То відро не те Настя взяла, то фарбу не так розвела. Нерви Насті були на межі. Що б вона не робила, весь час чула докори. Останньою краплею став туалет. Старенький такий, що стояв у кінці подвір'я. Його теж Настя пофарбувала, мама так сказала. На спеці півдня витратила. У підсумку мама заявила, що треба його викинути і поставити новий. Лягаючи спати, Настя подзвонила чоловіку і довго розмовляла з ним. На наступний день він приїхав зі старшою донькою. Мамо, тато, ми їдемо на море. Подобається вам це чи ні? Ось, залишаю гроші, найміть працівників, нехай зроблять ремонт, приберуть город і закриють банки. Мені набридло. Все, що я не зроблю, все не так, все не те. А я теж людина, і нерви у мене не залізні. Я кілька років не була на морі з сім'єю через ваші закрутки. Повний підвал вже з банками, а вам все мало. Досить, з мене досить, мені набридло. Настя взяла зібрані сумки, Олег завантажив їх в машину, і вони поїхали. Слідом дивилися літні батьки. На їхніх обличчях було здивування і досада. Як так? Дочка не послухалася. Ніякої поваги і шани. А ось в їхній час такого не було. Настя їхала на передньому сидінні автомобіля і слухала музику, яка звучала з динаміків. На душі у неї було легко і радісно. Вона вчинила так, як хотілося їй, а не батькам. Перший раз у житті.
Плаватиме, засмагатиме, проводитиме час з коханим чоловіком і дочками. Треба думати і про себе, адже життя одне. І батькам урок буде, що не можна так вчиняти з донькою, нав'язувати свої правила і не зважати на її думку.